Це якийсь розрив. Нічна рибка. Ось. Засічка просто, просто мертва. Так, ось монтаж, на який була покльовка. Це Slip D-Rig, але його модифікація мульті. Тобто ось після риби, покльовки риби я міняю гачок цей і зараз, а весь поводковий, всі другі частини залишаються незмінні. У цьому дуже мені подобається саме отакий тип монтажа, де можна змінювати гачок, а все інше залишається. Ось все, пару секунд і новий гачок вже на монтажі. Все інше незмінне. Це дуже сильно економить поводковий і час взагалі. Все, зараз ставлю насадку нову і назад закидаю. Ще такий невеличкий нюанс, що саме от таких поводків, де от м'яке плече, от оцей кусочок м'якого плеча, щоб воно при закиді не запуталось, то потрібно шарнірність забрати. Ось тут у мене двойний, так якби вертлюг з додатковим кільцем, і він крутиться. При завозі це не має значення, а от при закиді має значення, щоб не переплутався. Я пастою обліпив оцей вузол, і він не так крутиться в польоті. І менша вірогідність, що запутається поводок. Зараз от ось зачепився. Ось цей монтаж іде у воду. Ось рибка. Рибка вже в мішку. Вона буде відпочивати до фотосесії. Такий голий короп. І фотографії будуть пізніше, вже завтра. А поки що вона йде відпочивати. Все. Буль-буль. Так, ще одна рибка. Такий самий голий карп. Прям клон. Навіть по вазі. Та сама насадка.
Ранок. 71 ніч. Зараз будемо його пакувати в мішочок. Фуру збудив мене, капець. Так, засічка. Прекрасно. От воно збоку пішло. Трошки корчами мене походило ранку. Залічимо і все буде кльово. Так, всім добрий ранок. Він дійсно добрий, коли є рибка, коли трошки добре спав, в теплі, все нормально. А головне, звичайно, це результат. Давно я нічого не знімав. Ну, скажу по-чесному, що воно стало мене трошки напрягати. Воно забирає дуже багато часу вільного на рибі, цінного часу. І тому я от літо повністю, ну там якісь коротенькі відосики, там десь якісь фото виставляв, але це все більше в Instagram. Сьогодні більш тематичне відео. От я хочу показати монтаж, на який я зараз ловлю. Ну і він, в принципі, показує результат. Не знаю, буде видно чи не буде. Я там більш детально ближче відео покажу, а це покажу цей монтаж, як він виглядає так, щоб, ну, було видно. Трошки трактор там проїде. З'їжджаються рибаки сьогодні. Вихідний день. Так, монтаж, повторюсь, називається Slip D-Rig. Але це його модифікація. Він зроблений так якби на основі Slip D-Rig і Multi Rig. Тобто основна фішка тут, ну не основна, одна з фішок тут, що це безволосяний монтаж. І тут, от, як видно, насадка рухається не по цев'ю крючка, а по от такому так якби петлі D. Де петля. Якщо у флюрі D, класичний D-монтаж, D-rig, то там жорстка з флюру петля, а тут вона з волосу. Фішка основна, яка мені дуже подобається, це те, що тут монтаж Дає можливість замінити гачок лише. Далі все. В принципі, все тут легко робиться і міняється. Трошки ближче. О, так, щоб було видно. Дуже одна, я думаю, найбільш головних отаких фішок — це лінтяєчка. От на лінтяєчці економити не можна. Тобто є різні виробники лінтяєк. Краще брати від дійсно провірених фірм, від топових. Бо я пробував, звичайно, лінтяйки від Карпрошні. Це, ну, скажу відверто, це повне лайно. Це от та резинка, оця лінтяєчка кікер налазить і все. І вона не тримає нічого. Тобто, тому, якщо ви хочете от такий монтаж спробувати, то раджу використовувати лінтяєчки дорогі. Це в мене лінтяєчки від Ridge Monkey. Так, вони не дешево коштують, там в районі 160 гривень. От за ці прості гумки 10 штук, але воно того вартує тих грошей. Вона налазить, і тут основне, що вона тримає. Тут же немає ніякого зав'язаного, от нема тут так як класичний Slip D-Rig. Тут це все вільно, для того, щоб була можливість змінювати гачок. Ну і ця фішка, звичайно, мені найбільше подобається, так як я вже другий сезон ловлю на такі монтажі. Того сезону я ловив на Ronnie Rig, Spinner Rig, це одне й те саме. Там також є ця можливість зміняти гачки, а все інше залишати. Тому ось цей монтаж працює. Мені сподобалося з ним працювати. Єдина лише от така необхідність, що коли ти ловиш в закид, то всю цю частину ось тут треба ховати або ПВА, цю ПВА пенку, або, як я використовую, це кукурудзяні палички. Я заліплюю от повністю от від грузила і до гачка я все це заліплюю паличкою, одною, двома, щоб це все воно не перехлеснулося при закиді. Бо тут далі йде жорсткий матеріал. Тут всередині флюр оцього, а назовні це оболочка з шнура. Пробуйте, кому цікаво щось нове пробувати, нові монтажі, то можете взяти на озброєння це. Як в'язати цей монтаж, я не буду показувати. Цих відео є в Ютубі просто безліч. Не буду займати ваш час і свій час. Тому, кому цікаво, це інформації безліч. Просто єдине, у чому може бути відмінність, це поводковий матеріал, який ви використовуєте. Я, наприклад, використовую матеріал Міка. Це Ось таким сердечником флюру всередині і опльотка з другого боку. Тому так. Бабік! Бабік, іди сюди. Пора вам на воду. На воду, додому. Дякую, маленький що ти. Покльовку. Все, ми трошки відмучились. Ну що, так. Ти перший був. Давай, ти йди. Перший. Давай, давай. Давай, пішов. Так, другий.